Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про психологію впливу. Ну, в принципі, про психологічні впливи. Це буде як лекція. Ну, ви знаєте, що я багато років збирав різні такі методики, я їх викладаю і військовим психологам, і в спецслужбах, і так далі. Тобто, фактично, це буде перша така відкрита лекція про психологічні впливи за моєю класифікацією. Тобто, в мене є, ну, певна класифікація цих впливів, це 10 рівнів, і я вам сьогодні про це розповім. І фактично це буде викладання, ну, так скажемо, вперше в Ютубі. От. Ну, поїхали. Значить, ну, по-перше, що таке психологічний вплив? Тобто, багато хто хоче впливати на інших людей. Одні там за різними політичними мотивами, інші там за військовими, пропагандистськими. І всі хочуть керувати людьми. І для цього придумано, ну, дуже багато різних методик, різних технік. Це, ну, використовується в рекламі, в пропаганді, в новинах, в просто впливах на людину індивідуальних. І можна це розкладати по-різному, але просто класифікація саме про сам вплив, от, сам, ну, так скажемо, техніку впливу. Ну, от на першому місці ми можемо взяти найбільший вплив, який тільки може бути. Значить, це, я вважаю, що це просто такий глибокий-глибокий гіпноз. Тобто ти можеш, ну, можемо його назвати як просто, ну, управління. Глибокий гіпноз, в якому є такі поняття, як раппорт, тобто ти чуєш, або цей, ну, людина, яка під цим гіпнозом, під впливом, вона чує тільки голос того, хто, ну, нею керує, і вона, в принципі, може робити що завгодно. Хоча останні ну, дослідження показують, що, ну, навіть під гіпнозом людина не може зробити, ну, деякі речі, які морально їй в житті, вона, ну, їх не може прийняти. Тобто, ну, або там вбити людину, або зґвалтувати. Це ну, дуже складно, ну, якщо людину там не довести до ручки, так скажемо. Тобто перший вплив – це гіпноз. Це фактично гіпнотичний транс, який може бути глибокий, до сомнамбулізму, тобто до таких станів, в яких ти взагалі не можеш ну, керувати собою, можеш бути в незручній позі. І в цій незручній позі ти можеш, ну, досить довго знаходитись.
Ну, що для цього треба? Для цього треба, щоб з людиною працював гіпнотизер, і вона їй довіряла, вона вважала її авторитетом і так далі. Тобто це дуже-дуже довга історія, тобто складно впливати. Є така техніка, як моментальний гіпноз, але це не у всіх і не всі таки можуть навчитися. Тобто це дуже-дуже такий вищий, ну, пілотаж цього гіпнотизера або психотерапевта, який може це робити, хоча це можливо. І, до речі, це використовується і там при, ну, там військові, в спецслужбах вони можуть таке використовувати. Другий рівень – це сугестія або навіювання. Значить, можна сказати, що це вже не такі глибокі транси. Тобто гіпнотичний транс – це, ну, фактично транс, який є певний, ну, в нього є, ну, там певні параметри. Значить, навіювання – це фактично, ну, теж можна сказати, як гіпноз, ну, так і навіювання, воно може бути директивним або недирективним. Що таке директивне? Це коли ти наказуєш і людина робить, а недирективне – це коли він тобі розповідає, і ти по ходу цих розповідей ти його вводиш в цей транс. Це фактично еріксоніанський гіпноз. Ну, його так називають, і він досить розповсюджений, тому що от з директивним гіпнозом дуже складно, ну, дуже мало спеціалістів, це складно робити, а еріксоніанський гіпноз – це простіше робити, і там не так ти бачиш цей гіпнотичний транс, ну, в який він входить. Тобто там, ну, не дуже ти можеш сказати, що точно ти його там кудись вів. Так от, другий рівень – це оце сугестія навіювання. І навіювання дуже сильно, якщо людина є авторитет, є там цілі фактори, ну, в яких підвищується навіюваність. Ну, наприклад, це затемнене приміщення, наприклад, високий авторитет людини, очікування чуда, там, дива, якісь ритмічні речі, які робляться, стан спокою або там стан тривоги. Тобто в якихось таких станах, коли людина опиняється, то в неї навіюваність вище. І цим, ну, користаються люди, якщо ви бачили, то, ну, ви заходите до психотерапевта, в нього завжди не такі, ну, там, ну, не ярке світло, ну, завжди зручна якась там крісло зручне і так далі. Ви заходите в це крісло і туди заходите, і ну, у вас вже є оцей полутранс, так скажемо.
От. Далі, можна сказати, це третій рівень, це захоплення уваги. Тобто перший у нас був, ну, повне управління, гіпноз, друге – це сугестія, і третє – це захоплення уваги. Захоплення уваги, ну, до речі, дуже багато зараз діти цим займаються, і люди, вони входять в ці транси, тому що всі, значить, фільми, всі ігри, такі, ну, в яких ти, ну, повністю занурюєшся, от ти заходиш у цей транс, захоплення уваги. І там вже ти можеш в цьому трансі, тобі можуть уже давати якісь там елементи того, що, ну, що тобі робити, що тобі не робити. Ну, до речі, от фільм «Слуга народу» – це от яскравий приклад того, що люди зайшли в кіно «Слуга народу», побачили там уявну Україну, і в цій уявній Україні, значить, ну, Володимир Зеленський, він переміг корупцію. От. Ну, і люди повірили, що він може і в реальності, тобто вони повірили так сильно, що вони подумали, що це частина реальності. І обрали, ну, це один з факторів на виборах був, ну, того, що люди занурювались в цей фільм. Зараз у дітей дуже багато ігор на приставках з віртуальною реальністю, так, що люди повністю занурюються, і є певні правила віртуальної реальності, що ти не можеш там знаходитись там більше 2 годин, якщо вона дуже змінена, ну, тобто там реальність не така, як тут. І якщо ти там знаходишся більше 2 годин, то в тебе вже може бути психічний розлад, і ти можеш бути, тут глючить, оця реальність може глючити. Значить, далі наступний рівень – це переконання. Значить, вся пропаганда, вся, ну, така жорстка пропаганда, все виховання, якщо робиться, то воно все робиться от на цьому четвертому рівні переконання. Значить, іноді це дуже авторитетні експерти, які про щось кажуть свою думку, вони переконують. Іноді це буває в новинах, але основна історія – це пропаганда, це різні способи пропаганди, які є, там телевізійна, зовнішня реклама, там різна-різна, там радіо, ну, теле і так далі. Значить, але це ну, цей четвертий рівень, ну, переконання. Далі наступний рівень, п'ятий, це розповсюдження. Тобто розповсюдження – це фактично ти розповсюджуєш інформацію, там, ну, це може бути така легка пропаганда, може бути легка реклама, яку ти можеш виключити, яка тебе не чіпає дуже сильно. Тобто пропаганда жорстка, вона відрізняється від оцього розповсюдження тим, що вона вдалблює в мозок тобі, часто вдалблює якусь, ну, дуже, ну, важливу думку, ну, на переконання тих, хто це придумує. Ну, І таким чином оце розповсюдження, воно слабіше і це вплив менше. Наступне, шостий рівень, це, я називаю це інформування просто. От вся журналістика, вона знаходиться от на цьому рівні. Тобто вона впливає і психологічно, і по-різному. Вона впливає, але це, в принципі, інформування. Тобто тебе інформують, що таке відбулося. Просто іноді новина, там якась жахлива, вона може шокувати, визвати паніку і так далі. І тому саме інформування іноді може бути дуже серйозним і важливим. Або там інформування про корупцію якоїсь людини. Це може дуже-дуже сильно змінити думку, там, якщо громадська думка, якщо ми говоримо про там вибори і так далі, то воно може змінити. Значить, на сьомому місці, або там, ну, сьомий пункт, це наштовхування на думку. Тобто це може просто бути, ну, згадування десь колись про щось. І таким чином людину наштовхують на думку. Тобто це якщо, ну, просто ці рівні, вони потрібні для того, щоб, наприклад, якщо ви обираєте стратегію впливу на людину, то можна от різним таким інструментарієм діяти і от наштовхування на думку, згадування про цю людину, а от там іде якась там розмова, а тут, а ти пам'ятаєш, що та людина те робила? О! І всі згадують, і от і фактично вплив, ну, так скажемо, він відбувся, але ну, там, ну, ніякого там проштовхування, нагадування там такого не було. Значить, далі це натяк. Натяк – це коли ми навіть не називаємо, ну, якщо отут ми, наприклад, назвали там Іванов там, або Шевченка, або хтось там щось таке зробив, і ми згадуємо. А тут ми, ну, натяк – це, в принципі, на тему. Тобто тема музика або тема війна. І, ну, якщо наштовхують вас під час, наприклад, якогось заходу, і там є таке вкрапляння, наприклад, військове, то от воно, в принципі, так натякає, нагадує не прямо, ну не так, що там військові виступають, там вже камуфляж, все, а просто там є такий певний натяк. Значить, і друге, ну це або дев'яте, по іншій класифікації, це було восьме натяк, дев'ята – це невербальна комунікація, це і символіка. Тобто, фактично, будь-який пам'ятник, будь-яка там символіка, ну, наприклад, радянська, або пам'ятник, який наштовхує нас, от ми їдемо і ми бачимо там або вулиця імені того-то.
І якщо це, от, ну, для чого там придумана була ця декомунізація? Для того, щоб навіть наштовхували, навіть на думку, навіть не натякали на радянські всі ці штуки. І якщо ти їдеш і навкруги тебе середовище тобі не натякає навіть, і ну, ці символи в тебе нема, ну, тоді ти від цього впливу звільнений більше. І фактично, от ви бачите, скільки я вам сказав, 9 пунктів, це фактично дуже багато це ну, використовувала російська пропаганда. І взагалі росіяни в Україні, і в країнах, які вони там захопили, так скажемо, або там були радянські республіки, от фактично ці всі впливи, вони працювали. От. І це було масово. Тобто є індивідуальні такі речі, які можна робити, а це як масово. От. Ну і 10-й пункт – це вже паранормальні різні впливи, вони теж є. Це там телепатія, там різні ну, електромагнітні там впливи, там екстрасенсорні якісь впливи. Тобто, коли ви вже безконтактно і нічого не говорите, а у людини з'являється така думка. Ну, там, наприклад, у вісні, у сниві, я тут багато приділив уваги сниву, значить, і, ну, ви можете це побачити, що в снах теж можна впливати. От. Отже, я вам зараз розповів про 10 різних рівнів, на яких можна впливати на людину. Це фактично психологічні впливи, моя авторська класифікація, за якою можна вистроїти якусь логіку впливу або зробити захист від маніпуляцій. Тобто, якщо ви, ну, розумієте, що, ну, наприклад, там пам'ятник там Щорсу, або пам'ятник Пушкіну, або пам'ятник Леніну, значить, він нагадує, і ви вже опа, так він же ж впливає. Ну, і я вже там, ну, до дуже серйозних впливів, до там гіпнозу, там різних навіювань і захоплення уваги, якого зараз дуже багато. Зараз дуже багато захоплення уваги береться в іграх і в фільмах. І ми всі сидимо в телефонах, і фактично ця увага постійно там. І так можна заводити в різні і глибокі навіть рівні глибини транси, які є. Ну, я думаю, що я ще зроблю пару лекцій, тому що я зараз займаюся більше військовою психологією і буду вам викладати ще цікаві матеріали. Якщо вам було цікаво, то Ну, підписуйтесь на наші всі канали, на наші там ресурси, які є. Ну, дуже буду вдячний за донати. Ну, наприклад, там щось корисне, ну, почерпнули з цієї лекції, о, значить, якісь там копійку, ну, задонайте, це важливо. Ну, тому що так обмінюємося ми енергією, ви щось берете, щось за це заплатили, і, ну, фактично ця інформація у вас глибше, так скажемо, ну, використовується. От. Тому до наступних зустрічей, всього найкращого. Слава Україні! З вами був Денис Богуш.